Перед вами антична монета стародавнього фінікійського міста Дор, карбована на початку правління імператора Адріана. Дор входить до переліку найдавніших міст світу з багатою історією. Перші згадки про Дор збереглися в єгипетських джерелах часів Нового царства, де згадуються у списках завойованих міст фараонів Тутмоса III та Рамзеса II. У Біблії місто Дор описується як одне з ханаанських поселень, що було завойоване Ісусом Навином. У пізніші часи Дор був частиною володінь царя Соломона і служив головним портом його царства на Середземному морі. Грецькі автори елліністичного періоду також згадують Дор. Страбон описує його як невелике, але важливе місто на фінікійському узбережжі, а Йосип Флавій наголошує на його ролі під час юдейських воєн. У римський час Дор продовжував відігравати роль порту, хоч і поступався за значенням таким центрам, як Кесарія та Акко Птолемаїда. На аверсі монети ми бачимо бюст імператора Адріана у вінку, звернений праворуч. Легенда аверсу читається як «Аутократори Траяну Адраяну Каїсарі». На реверсі монети зображений бюст міфічного засновника міста Dora, увінченого вінком з поглядом в праву сторону. Місто було відоме як Дор ще до контактів греків з народами Ізраїлю. Коли греки прибули до міста та дізналися, що його назва Дор, вони назвали його Дорою на честь Dora, який був сином Посейдона. Цікавою є легенда реверсу. Dora Ієра Асила Автонома Навархіс, що перекладається як Dora – священне, недоторканне, автономне місто з титулом Наварха, морського гегемона. Це унікальний випадок використання такої кількості титулів і привілеїв міста на одній монеті. Монета популярна серед колекціонерів і має ціну на європейських аукціонах від 20 до 200 доларів, в залежності від стану монети. Перед вами не просто монета, це можливість доторкнутися до історії біблійного міста, яке існує понад 4000 років.